Тиждень безпеки на дорозі. В Україні з 11 по 17 листопада триватимуть рейди Державтоінспекції по дотриманню безпеки учасниками дорожнього руху. Особливу увагу цього року даївці вирішили приділити пішоходам, адже найчастіше у ДТП потерпають саме вони. Впродовж тижня працівники Державтоінспекції інформуватимуть, а часом і штрафуватимуть тих, хто вирішив перейти дорогу поза зеброю. На одному з таких рейдів побували і новини.
Бажаючих перебігти дорогу у цьому місці й перелічити годі, не дивлячись на те, що всього за кілька метрів пішохідний перехід. Таких місць у Львові немало, а боротьба зі злісними порушниками, зізнаються працівники ДАІ, безкінечна. Та все ж кажуть, проводити такі рейди потрібно, адже безпека на дорозі – головне.
Стараємось проводити усні бесіди з пішоходами, ну а також передбачене згідно статті 127 частини 1 адмінстягнення у вигляді штрафу від 51 гривні до 85 гривень.
Чи часто штрафуєте пішоходів?
Стараємось більш проводити профілактичні бесіди. Ярослав Андрійович, ви бачите, отам пішохідний перехід ззаді нас.
Ну, ну, ну.
Він передбачений для того, щоб
А от, дивіться, дивіться, де. Вони просто побачили, що я переходжу на положеному місці і так мені пояснили. Розумієте, що не можна переходити. А я кажу, маршрутка тут зупинилася, куди мені йти? А вон, каже, 20 метрів є пішохідний перехід. Прийдіть сюди. Ну я ж не бачу, я бачу, тут все відкрито, люди ходять, а я собі пішов.
У міському управлінні ДАІ пояснюють, такі співбесіди з пішоходами дуже важливі, адже саме пішоходи найчастіше потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди.
Пішоходи – це також учасники дорожнього руху. Згідно правил дорожнього руху, вони мають певні права та обов'язки на дорозі. Впродовж 10 місяців у місті Львові загинуло 30 людей, з них 21 – це, власне, пішохід. І нерідко дорожньо-транспортні пригоди стаються, власне, з вини пішоходів.
Триватиме тиждень безпеки дорожнього руху до 17 листопада. Андрій Фок, Юрій Матьора. Новини.